Вітаю, друзі! Знаєте, в мене є така приказка, я дуже часто її використовую, ніколи такого не було і знову сталося. Ні, сьогодні будемо використовувати іншу приказку. Знаєте, є така фраза, яка описує дівчат легкої поведінки, кажуть, не нацмохтала, а подарували. Тут так само не скримздив, а призначили. Про що йде мова? Навесні 2025 року президент призначив нового голову Вознесенської райдержадміністрації в Миколаївській області. Ним став депутат обласної ради від партії «Наш край», як заступник мера Первомайського Олександр Кукуруза. Тут нічого дивного. Те, що близькі по ментальності до колишніх регіоналів депутати симпатичні Офісу президента, і те, що вони з ними співпрацюють, давно відомо. Ну, вони співпрацюють і з ОПЗЖ, співпрацюють і колишніми ригами, і взагалі сам Єрмак, як колишній помічник Ельбруса Тедеєва, очільник силового блоку партії регіонів, ну, має симпатію, яку не приховує, до колишніх ригів. Де й Гетманцев був помічник у Сівковича, і де й Татаров не чужий в тому кодлі. Тому тут нічого дивного. Але далі все стало дуже смішно. Його призначили, і він почав кримздити. Почав так несамовито, наче в останній раз. І оце, ну скажімо так, ні, це не дратує. Це просто вже вибішує. За даними ЗМІ, під час повномасштабної війни на самій Миколаївщині виникла взагалі вже група така підозрілих підрядників, які отримують контракти більш ніж на 600 мільйонів гривень для будівництва укриттів, ремонту соцоб'єктів, побудови підземних шкіл. І більше цих компаній мають родини чи бізнесові зв'язки саме з Олександром Кукурузою. Дивне співбіг обставин. Давайте познайомимось з ним трохи ближче. От оця людина, яка патріотично була призначена з Офісу президента з погодження Володимира Зеленського по представленню Андрія Єрмака, саме вона сьогодні в центрі скандалу на Миколаївщині. Та сама Миколаївщина, яка потерпає від атак росіян, та сама Миколаївщина, яка фактично є прифронтовою зоною, де кримздять так, як в останній раз. Мабуть, сподіваючись, що Україна не вистоїть, і потім цих людей і не покарають, і не будуть шукати. До речі, кукурудзу ніхто не шукає. І кукурузу теж. Поясню, про що йде мова. Історія, про яку я зараз розкажу, стала відома ще наприкінці липня цього року. Вона стала відома, тому що про неї почали писати, і це неможливо було сховати. Але реакції з боку правоохоронних органів, з боку антикорупційних інституцій, з боку Офіса президента не було. Ні, можна сказати, що всі вони були зайняті в той момент боданням один з іншими. Ні, не були. Це інше взагалі, бо процеси повинні йти. Більше того, вже з того моменту, з кінця липня пройшло багато часу. І всі строки закінчилися, щоб можна було б цим зайнятися. Але ні, не зайнялися. Я зараз розповім більш детальніше. А щоб ви розуміли, за даними ЗМІ, а це, до речі, це розслідування зробив Ніко-центр, місцеві розслідувачі, їм респект, привернули увагу, це супер. Я взагалі про це не знав, коли прочитав розслідування, я просто тихо заплакав. Ну, тому що, ну що є, що як реагувати? Бо якщо це дрібна історія, в якому центрі ви уявляєте, що відбувається на глобальних місцях, хоча так, ви уявляєте, бо про це розповідають постійно журналісти-розслідувачі і постійно розповідають, як будують у нас фортифікації оборонні, як будують у нас все, що пов'язано з оборонними спорудами, скільки грошей на цьому кримзять, а, до речі, ніхто і не покараний. Так от, повертаючись до наших баранів, про що можна сказати? Тут все дуже цікаво. Поясню, що відбувається. Головним щасливчиком, який отримував всі майже тендери, стала новостворена київська фірма ТОВ «Перша українська будівельна», яка отримала зразу підрядів на 230 мільйонів. Саме у Вознесенському районі, де Кукуруза нещодавно став очільником. Ну, знову ж, давайте, не для кого не є таємниця. Якщо когось призначають, він присягає офісу і далі офіс закриває очі на те, що робить очільник, а очільник не забуває ділитися з офісом. Саме тому його не чіпають. Якщо є інша причина, напишіть мені в коментарях, мені цікаво. Бо по всіх областях те ж саме. Все те ж саме. І про це вже розповідали багато історій. До речі, цікаво, чи чому тут, до речі, ніде нема Міндіча. Тому що на Херсонщині, на Харківщині, в інших областях, на Полтавщині структури, які близькі до Міндіча, були. А тут, може, просто Ніко-центр ще не все розповів, почекаємо. Але, як з'ясували журналісти Ніко-центра, Ткаченко, який є ріелтором з Чорноморська, став власником цієї фірми. Ще раз, людина була ріелтором і стала власником крупної компанії, такої потужної, яка почала вигравати всі тендери. Якщо ви здивовані, пригадайте Firepoint. Структура була створена дизайнером і кінопродюсером, і 30% всього бюджету на дрони отримала. Ну, ми ж всі розуміємо, чий це бізнес. Андрій Володимирович, Володимир Олександрович, ну як ваші справи? Все нормально? Це ж ви переконали данців вкладати гроші, пояснюючи, що саме ця компанія найпотрібніша Україні. Саме ця компанія повинна отримати всі максимальні гроші. Ну, вам це вдалося. Питання в тому, що ну це ж буде потім відомо. Все буде відомо. І для тих, хто вважає, що все це вдасться якось погасити, не вдасться. Як зараз не вдається погасити із кукурузою, який якось дивним чином пов'язаний з паном Ткаченка. Тому що вони свояки. Так, інколи буває. Ріелтор стає підрядником, тому що його свояк може розподіляти бюджети. І це вибиває. І поки дружини демонструють у соцмережах елітний відпочинок, коштовні речі, фірма свояка лише на одному об'єкті, ймовірно, їй переплатили з бюджету десь 8 мільйонів гривень, а в деяких місцях навіть до 30%. Поясню, про що мова. Бетон та арматура закуповувались на 30-35% дорожче за ринкову вартість. Лише на цих позиціях переплата становила понад 15 мільйонів гривень. 78% підрядів розподілили безпосередньо. На торгах брали участь тільки пов'язані компанії, які напередодні домовлялися. До речі, за цю змову АМКУ вже їх штрафувала. А фірми-підрядники орендували техніку у компанії зараз барабана дріб у той самій компанії, де контрольний пакет належить самому Кукурузі. Ну, бачите, все в одно місце. Фактично, як сказати, мають друг дружку, а гроші в кружку. От це ми і спостерігаємо. До речі, на тлі освоєння держкоштів дружина і сестра Кукурузу, коли ми кажемо, що вони публікують фото з поїздок за кордон та елітні аксесуари, це не перебільшення. Це для розуміння, як все це виглядає. Приблизно так. Ну, а чому ні, якщо на 600 мільйонів гривень вони отримали можливості взяти бюджетні гроші? От як розподілялися ці гроші, щоб ви розуміли. Ще раз. Ну, це настільки зухвало, настільки тупорило і настільки примітивно, що стає зрозуміло. Так. Це все під контролем Офісу президента. Все як завжди. До речі, ці перші тендери фірма почала вигравати саме восени 23-го року, після того, як перереєстрували на того самого Сергія Ткаченка. Але найцікавіше в всій цій історії, що до Ткаченка теж у правоохоронних органів немає жодних питань. І ніхто не дивується. Але є ще цікава історія. Наприклад, у жителя Первомайська Володимира Подоляна, ще одного наближеного до Олександра Кукурузи, під час повномасштабного вторгнення і початку повномасштабної війни зразу з'явилося 4 компанії. Ну, це теж, мабуть, збіг обставин, зірочки так сталися, бо Подолянин однопартійний Кукурузи, разом вони відвідували соціальні об'єкти під час виборчої кампанії. Він донатив на виборчий фонд Миколаївської партії, Миколаївського осередку партії «Наш край» у 2020 році, коли Кукуруза обирався депутатом обласної ради. Теж, мабуть, збіг обставин. Тим не менше, Те, що він отримував, це нікого не дивує. З 23-го року фірми товариша Кукурузи отримали підрядів на майже 124 мільйони гривень. Серед підрядів ремонт укрить, лікарень, шкіл. Хоча ще 2 роки тому Володимир Подолян офіційно не займався взагалі бізнесом. А чому? Ну, тому що ще не призначили ж людину і не було ще темочок, теми, схем по відновленню. Але, схоже, когось побачили, помітили, він проявив себе, призначили і далі душа розійшлася. А найцікавіше в всій цій історії, що всі компанії з цієї групи успішних відбудовників, ну, ми пам'ятаємо цю історію, просто успішні сім'ї, як казала Ганна Герман, півночі Миколаєва так чи інакше пов'язані з депутатом облради та головою Вознесенської РДА паном Кукурузою. Більш цього, цей зв'язок показують у тендерній документації. Через нестачу або, як у випадку з компанією ПУП, повну відсутність будівельної техніки, компанія, як я і казав, орендувала у приватного акціонерного товариства Первомайська МПМК. Контрольний пакет, в якій так, у кукурузи. Ну і що можу сказати? Взагалі, історія страшна. Там це тільки вершина цього айсбергу. Там взагалі 1,5 мільярда розпилили, і це окрема історія. Аналіз тендерної документації, який провів Нікоцентр, підтвердив значну частину бюджетних мільйонів освоїть компанії, пов'язані або між собою, або з Олександром Кукурузою. Ну, все. З'ясовується, що є організоване злочинне угрупування. Ми це бачимо, всі розуміють, окрім правоохоронних органів, антикорупційних органів і Офісу президента, який задоволений, як працює пан Кукуруза на цій посаді. Чому? Згадайте про того, що вони один з одним роблять друг дружку, і що гроші й далі кидають в кружку, спільну кружку. Що можу сказати? Найцікавіше в цій ситуації, що сам Кукуруза підтверджує, так, він знайомий. І нікого з цими людьми, це його близькі люди, навіть не відкрещується. Ну як би йому відхреститися, коли всі докази є? Але цікаво, що серед партнерів, у яких фірма оточує, фірми з оточенням кукурузи і орендували техніку, виявилася ще така ТОВ «Електрозв'язок-монтаж», 60% якого належить так, громадянину Російської Федерації Валерію Воробйову, який зареєстрований у Москві. Таким чином, частина бюджетних грошей, виділених на будівництво укриттів від російських обстрілів, йшла компанії з російським власником. Ну, це так, для розуміння. І ще раз хочу звернути увагу. Офіс президента все задовільняє.
Спитаєте, чому? Згадайте про кружку і другу дружку. Все зрозуміло. А мені дуже цікаво, чи після цього займеться хтось паном Кукурузою, чи буде він знятий з посадою. Заздалегідь думаю, що займуться тільки номінально, а з посади його не знімуть. Ну, тому що він корисний офісу на цій посаді. Як і всі інші призначенці, яких поставили на місця, і вони обмінюють право займатися корупцією на лояльність Офісу президента. До речі, один з найкращих прикладів – це історія якраз з очільником антимонопольного комітету, який, як ми пам'ятаємо, підзаробив на малині. Ну, його ще звинувачують в збагаченні більше ніж на 50 мільйонів, незаконному збагаченні, під той час, коли він був очільником Донецької області. Пояснити, звідки гроші, він не може. І як і Кукуруза. Але, хоча ми ж можемо пояснити, і Нікоцентр нам в цьому допоміг. Ну що, тепер ви трохи розбираєтесь в тому, як відбувається відбудова в Україні і чому Україна і досі не може перемогти росіян. Ну, тому що гроші йдуть не на оборону, не на перемогу, не на забезпечення ЗСУ, а в кишені кукуруз і тих, хто їх призначив. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що поставили вподобайку і поширили відео. Це дуже важливо. Поширення відео допомагає іншим людям дізнатися про це. Тому не забувайте це робити. Ну і пишіть в коментарях, як вам ця історія. Дякую, що були з нами. Не забувайте підтримувати ЗСУ. Донайте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Тоді справді все буде Україна. Гуртуємось навколо ЗСУ. Па-па.